Залила водою, кип'ятком, і то буде такий в мене живчик. Зазвичай я то роблю влітку, а то аж так щось дотягнула до осені, до 12 вересня. Ну нічого. Ось так роблю. Дуже класний напіток. Не вистачає тільки, якщо би газу, щоб був газований. А так, запах йде по цілому подвір'ї йде запах живчика. Ось так. І покажу, як. Так його от проціджу ще. Потім там його рецепт такий.